Будь ласка, законну причину зупинку, стаття 35.
Тут не по 35 статті. Тут по спільним заходам вас зупинили для перевірки спільні заходи з СБУ.
Які спільні заходи? Ну так покажіть мені якийсь бланк, що у вас тут зараз спільні заходи якісь происходять. Документально.
Зараз підійде до вас працівник СБУ.
А ви мене попередити не повинні?
Я ж тільки що сказав.
Так я ж не чую, ви ж там щось собі бурмочете під вухо.
Відеофіксація.
Добро.
А ви маєте якісь військові?
Військово-облікових ні, тільки був в ЦНАПі, оновлював дані. А?
А де бумажечки, що ви?
А в ЦНАПі не дали, в них база не працює.
Хлопці, законну причину вимоги давайте, на якій причині мене зупинили.
Тільки був в ЦНАПі.
Ну, що це за бланки, якісь у вас відработки? Ну, ви поліцейський?
А?
Ви повинні з якої статті працювати?
32.
По якій? 35-й, так? Да. Ну. Ну, так на якій підставі ви мене зупинили?
Я не чую. Можна трошки громче. Ой.
Працівниками СБУ визначено тимчасовий блокпост на місце
Трошки громче.
Покажіть, у нас в Україні
Я ж вам
Та я розумію, я ж.
нема такого тимчасовий блокпост.
Зараз я вам випишу. Добре?
сказав, що зараз підійде людина, як ви кажете, що яка предоставить повинна вам
Добре. Це просто якийсь дебілізм.
І причина зупинки правильно. Ми законно працюємо.
Ні, ну должні законні підстави бути для зупинки транспортного засобу.
Зброя, вибухівка зараз проходить київський.
Ні, ви скажете зброя вибухівка, а зараз чоловіка спрашують облікові документи.
спільні заходи законності особи перевіряється людина от А до Я, розумієте?
Добре, добре.
Чи він терорист, чи він ухилянт, чи він порушник.
Будемо чекати. Законні вимоги, будь ласка, ваші.
Ви добровільно надасте документи?
Я предоставлю документи на законну вимогу.
Добре, чекаємо.
Я затриманий. Протокол затримання, будь ласка.
Дайте, якщо свідчує вашу особу.
Поліцейський, я затриманий?
Ні, ви не затримані, ви обмежені.
Ну.
Є затримання, є обмеження.
Обмеження наскільки діє?
А?
Обмеження наскільки діє?
На короткий час.
На який це короткий час?
Давайте вийдемо з закону.
Та нікуди він виходить не буде.
Давайте далі.
Зараз грузиться дія.
Це якийсь дурдом просто. Уже народ так запугали, що вони бояться вийти з дому.
Угу. Токаренко. Анатолійович?
Дожилися, бля.
Угу.
Так я затриманий, я не розумію.
Ні, ви обмежені в пересуванні.
Ну, обмеження наскільки діє?
Що?
Так а скажіть оцей, ну, так а якщо я тільки
Обмеження наскільки діє?
Працівниками СБУ ви обмежені в пересуванні.
що, ну, був в ЦНАПі, оновлював дані.
Просто
Зараз працівник
А ви
це для
СБУ підійде.
працівник СБУ?
Ні, я не працівник
оновлення даних.
Ну так
Ні, так
СБУ.
гукайте працівника СБУ.
я, ну, ні, послухайте, що я кажу, така, ну, так а якщо я тільки що був в ЦНАПі, оновлював дані, але завтра мені тільки за бумажкою, бо в них сьогодні
Я погукав, зараз все підійде, я ж вам сказав. Будуть надавати всю необхідну документацію.
Ну ви ж мене зупинили.
не працює база.
Правильно,
Возьмете ту бумажку і
Ну.
спільного відпрацювання я вас зупинив.
з'явитеся в ТЦК. Все.
Покажіть ваше спільне документ якийсь, ну, що у вас
Вам все одно із ЦНАПа треба в
У мене на руках такого.
спільне
ТЦК йти.
Тому
По-любому.
відпрацювання якесь тут.
що немає документу, да, військового.
По-любому. Тут як не крути. ВЛК теж проходити треба. Скажіть, будь ласка, рік вашого народження.
91.
Ще раз добрий день.
Доброго дня.
Співробітник Служби безпеки України.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Камеру прибирайте, я вам його пред'явлю.
А що я буду? Ви ж посадова особа.
Я військовослужбовець.
Я не буду знімати його.
А моє облік... Так приберіть камеру, я вам пред'явлю
Ну, я не
Не
посвідчення.
буду знімати, я буду знімати
переживайте.
А, фактично?
сюди.
Фактично?
Видно, що написано?
Головне управління Служби України міста Києва та Київської області.
Дата народження. Ага.
Все.
Фамілія, ім'я, отчество. До повного ознайомлення,
Я вам прізвище для
Я на завтра на 9
будь ласка.
повного ознайомлення камеру
Да.
годину вам виписую.
виключить і повністю ознайомитись.
Так а що я буду виключати камеру?
Можна не на завтра?
Тому що я діючий військовослужбовець.
Ну, я ж не знімаю. Ну, ви...
Мої облікові дані на вашому відео точно не потрібні.
Я розумію.
Для того, щоб потім згодом.
Що не прийде,
Я ж...
Добре, на якій підставі мене зупинили?
чим раніше ви прийдете, тим краще.
В країні військовий стан.
Я вже буду накладати штраф.
В даному випадку виставлений мобільний блокпост.
Та я розумію.
Мобільний блокпост є в Україні таке взагалі?
В Україні війна йде?
Ну так а якщо я...
Ну, йде. Ну
Ну.
Давайте
так мобільного блокпоста взагалі такого пояснення нема
Ну зараз дай я дам кажу, бо я теж хвилююсь.
Ви розумієте, що це робиться для того, щоб
зовсім.
Якщо я цей
унеможливити заподіяння
Ну а що ви зараз,
на...
шкоди?
ну, що ви зараз тут відпрацьовуєте?
Якщо я типу, ну, оновив дані в
А що ви хвилюєтесь?
Я не хвилююсь.
ЦНАПі, ну і через
Я просто
Ми
цей...
возьмете ту бумажку
виконуємо
я хочу, щоб було все
Ну добре,
свої законні
згідно закон.
давайте тоді на після.
задачі. Ми всі
на після.
Да.
внесені в наказ коменданта.
Ну, покажіть мені наказ коменданта.
Сьогодні так.
Ви можете з ним ознайомитись, подавши відповідний запит до державних і правоохоронних органів.
Ну, так я можу вас, ви можете з моїми документами ознайомитись, подати.
То назвіть ваші паспортні дані.
Навіщо?
Для того, щоб ми...
На якій підставі мене зупинив поліцейський? Будь ласка, пред'явіть мені.
Тому що зараз здійснюється перевірка Транспортних засобів, осіб.
Ну, якийсь документ є, що ви тут зараз перевіряєте, можете тут.
Ще раз, ви можете зробити відповідний запит, подати його до відповідних органів і отримати всю інформацію.
Ні.
Да.
Ну так будемо тоді в запит, давайте номер гарячої лінії, будемо дзвонити,
Де проживаєте?
Ну, телефонуйте
узнавати.
Фактично, Райківщина.
куди? В комендатуру, дзвоніть в комендатуру Бориспільську.
Як?
Райківщина село тут.
Ще раз. Дані перевірочні заходи здійснюються задля того, щоб перевірити безпеку громадян України на відповідних територіях.
Ні, це вже дурдом, хлопці.
Вам це зрозуміло?
Ви вже людей так
Який дурдом?
Шевченка 49А.
запугали, що вони бояться вийти, ви.
Хто людей запугав? Я особисто людей запугав.
Ну, ви, ТЦК, поліція, всі остальні, що вони бояться з дому вийти, тому що на кожному шагу грузять в автобуси і.
49А.
<clears throat> Вас погрузили в автобус?
Ну, це дурдом.
З вами зараз спілкуються.
Я взагалі говорю, це не за мене, я говорю за людей, за, ну, яких грузять і яких, ну, людей обичних.
Кого грузять в автобус? Яких?
Якісь повинні законні підстави бути, що ви тут знаходитесь.
У нас є всі законні підстави.
Якого.
Я ще раз вам, я вам повинен роз'яснити, чим мене...
Ну так подайте, покажіть мені документ. Ваш якийсь же ж бланк должен бути з собою.
Я не зобов'язаний вам подавати і показ пред'являти документи.
Так а ви мене зобов'язані тоді зупинять?
Я вам зобов'язаний пояснити, чому ми тут знаходимося.
Ну, ви мене зобов'язані тут зупинять, я говорю.
Я вам пояснив. В тому числі і зупинять з метою перевірки ваших паспортних даних.
На чому це обґрунтовується, як?
Щодо можливої причетності, чи може відомо вам причетні громадяни до вчинення терористичних актів, до наведення. У нас військовий стан в країні.
Мені невідомо.
Невідомі? То пред'явіть ваші паспортні дані, ми зараз швидко все перевіримо і поїдете далі.
Ні. Навіщо? Навіщо?
Ну, теж я вибачаюсь. Ну, типу, ви кажете, що у вас перевірка антитерористична і так далі,
Да.
А тут уже облікові.
а тут же виписують повістку.
Ну, це дурдом, хлопці.
Ні, типу, я не проти, що ви виконуєте свій
В тому числі.
Ти не бери, нічого не підписуй.
обов'язок і так далі.
Ми
Які повістки,
Але
виконуємо свої задачі,
хлопці?
просто що.
кожен виконує свої задачі.
Ні, та я розумію вас, але ж, ну, я з вами нормально спілкуюсь.
Ні, це дурдом, хлопці.
І я з вами нормально спілкуюся.
Ні,
Задля того, щоб
Ви
питань нема.
ми з вами нормально
зупинили, ви кажете відпрацювання, антитерористичні дії, а тут уже повістку виписують.
Питань нема. Да, просто за те, що так, ви кажете,
Це нормально?
Да, це нормально.
що цей.
Чим це нормально?
Війна в країні.
Ну і що далі, що війна?
Так, ну.
Закон про мобілізацію підписаний, якщо не помиляюсь, 18 травня.
Я теж, я в 14-му році воював, я до сих пор получаю УБД.
18 травня.
Закон 560.
Будь ласка, вам тільки що пояснили, відповідно до закону про мобілізацію було здійснено виписано повістку.
Що? Ну, на якій підставі?
Ну.
Він обновив дані, тепер він і повістки виписує.
Що?
Покажіть наказ коменданта, будь ласка. Де ви вписаний, що ви.
Вам зобов'язані пояснити, а не пред'явити його.
Він должен йому, він виписує повістку, він должен пред'явити йому наказ коменданта, де він вписаний, і він має право виписувати повістки.
Ні, це так, це. Що він уповноважений. Да.
Добрий день.
Добрий.
Ознайомтесь.
Де мокра печать?
Побачили?
На, ознайом. Фамілія, ім'я, отчество ваше, будь ласка.
Пред'явіть документи.
Камеру виключать і вам назвуть прізвище, ім'я по батькові.
Сіріус.
Не буду я нічого виключати.
Сіріус.
Я знімаю для своєї безпеки.
А з якою метою ці дані будуть занесені на відео?
Я знімаю для своєї безпеки, щоб ви не почали тут незаконних дій.
Ну, це ж прізвище Сіріус ваше, так? А, все, сержант Стадник.
Хто тобі виписував повістку?
Ну, виписано. Ні, вас я бачу, Стадник, так, питань нема.
Покажіть ваше посвідчення.
На камеру нічого не
Я вам не буду знімати на камеру.
Що? Бумаги чи що?
Я вам показав наказ коменданта.
Покажіть ваше
Ні, та я розумію.
Там немає моєї фамілії.
посвідчення, будь ласка. Ну так а чого ти виписуєш повістку тоді?
Давайте я вас, якщо хочете, я вам розповім, щоб не кричати до один.
Та я нажну, зачем?
Не треба нікому. Чого ти виписуєш тоді повістку йому?
До вас з повагою звертаюсь, не тикайте.
Ви посадова особа є.
Я військовослужбовець дійсно.
Я дуже радий.
Ні, це я розумію, ну питань нема, але ж, ну так, правда ж, виписує повістку інша людина.
Так він це повноваження.
Це незаконно. Він зараз виписує йому повістку, і він не внесений туди.
Ні-ні-ні, тут я просто, ну, працівник комендатури, він ТЦК, який.
Що ні-ні-ні? Ну, так він не вписаний туди.
Ну, так у вас же ж там, покажіть, будь ласка, той
Чого він виписує повістки?
Та є все, ну, ви читали, ну, що показати?
останній листик. Ні, я ж, ну той, де прізвище, листочок, ну.
Ну, нема.
Ні, я хочу прочитати, що там написано.
Ви відмовлятиметеся?
Це дурдом, хлопці.
Я питаю, ну, напряму.
<laughs> Я вас розумію.
А ви на законній підставі виписуєте зараз повістку?
Я не з вами розмовляю вообще, взагалі, не з вами.
І що далі? Ви внесений в наказ коменданта.
Я не з вами розмовляю взагалі.
Ви внесений наказ.
Хто ви такий, що ви до мене...
А хто ви такий, щоб йому повістку виписувати?
Я не з вами розмовляю. Я не з вами розмовляю.
А хто ви такий?
До вас он працівник.
Да, добре, давайте з вами що?
Просто він більше.
Ви відмовляєте?
Я не відмовляюсь.
Далі що?
Зараз так відмови і все.
Не відмовляюсь.
Я затриманий?
Я не розумію, через що ви не надаєте згоду надати свої документи.
То що я не хочу
Кажіть так, як а?
Не відмовляюсь.
повістку отримати, як он хлопець получив.
Ну, якщо ви стаєте на військовому обліку, ви повістку не получите.
Та яка різниця? Я в 14-му році воював, я до сих пор, щоб ви розуміли, УБД получаю, розумієте? Всі хлопці получили, а в мене з буквою не вийшло.
Це ви єдиний з цією проблемою стикаєтесь.
І я сужуся до сих пор, щоб отримати УБД.
Ви єдиний, хто стикнувся з цією проблемою.
В смислі єдиний?
Ви єдиний в країні, хто стикнувся з цією проблемою.
Ну, не знаю, я ж других не знаю. Може, не єдиний.
Ну, от не єдиний ви стикнулися з цією проблемою.
Ну.
То в чому питання пред'явити свої документи?
Ну так, а чому я должен вам щось пред'являти? Я не розумію. Законні підстави на те, щоб я вам щось пред'явив.
Вам надали наказ коменданта. Зараз відбуваються планові перевірочні заходи, антитерористичні заходи.
Я не хай принесе ще наказ комендант. Я почитаю його.
Ну, то вам його надали.
Я докладно його почитаю.
Ви його, якщо не вчитались, то це не мої проблеми.
Ну, попроси, хай принесе.
Приберіть, будь ласка, камеру, можете познімати, вон вперед стоять автомобіль.
Я не хочу вбирати камеру.
Добре, вставайте, будемо стояти і спілкуватися.
Будемо стояти.
Ну все, значить, стоїмо.
Все, стоїмо. Я затриманий, товариш поліцейський.
Ви обмежені пересування, я вам ще раз поясню.
Протокол затримання пишіть, будь ласка.
Я не затримував вас. Я вам ще раз кажу.
Ви мене не затримували?
Працівниками СБУ ви обмежені.
Працівник СБУ, я затриманий?
Обмежені пересування.
Протокол затримання, будь ласка. Ви чуєте мене чи ні?
Дурдом солнышко. Нічого не розписуйся, не бери.
<laughs> Як мені себе вести, блін?
Не бери нічого, я тобі говорю. Він не внесений наказ коменданта, він хоче тобі повістку. Тобі що, погони там пришиють, що ти вручиш повістку?
Чи ж погони? Я по крайній тебе не отсіжувався.
Я по крайній тебе в 14-му році воював.
Да, і я, а ти думаєш, де я був?
Ну і що далі? І що ти мені хочеш розказати?
Ну і що далі? А ти мені що хочеш розказати?
Ну так а на що ти повістки вручаєш?
Я тобі її вручаю, чи що?
Йому ти вручаєш.
Я тобі вручаю, я ще раз питаю.
Ти в наказі коменданта є.
Я ще раз питаю, я тобі вручаю.
Оце ви залетите в TikTok на всі сто, я вам говорю.
Не розписуй. Це.
Він в наказ коменданта не внесений. Чого він буде розписувати, хлопці?
Ви хочете підождати, поки привезуть наказ? Наказ є, він просто в другій машині.
Та будем ждать. Просто я зараз протокол затримання від поліцейського дождуся чи ні?
Я не буду виписувати вам протокол затримання. Я вам ще раз кажу. Ви обмежені в пересуванні працівниками СБУ.
Ну так пукайте працівника СБУ, з ким можна поговорити.
Він вирішує даний момент по вашому випадку, розумієте?
Каже я. Ніхуя.
Пукайте людину, яка старша в
Та ні, я не сказав, що ви це.
Хай знає, де я зразу був, а тоді
цій всій.
Він був усе біля вами.
трендить.
Ну пукайте його сюди.
Перед вами був.
Чуєш, а що це до вас не до кого там додзвонитися не можна? Не до зама, не до кого. А є там, ну мені треба просто.
Ну ж просто. Будь ласка. Ну ж просто, блін, розумієте, чому так правда? Бо, блін, не Ні,
Думаєш, мені хочеться тут?
Та нічого не
питань нема, я.
Ти думаєш, мені тут хочеться стояти?
Питань нема.
Так а на що ти повістки вручаєш тоді?
Ні, питань немає.
Тому що, блядь, нас теж їбуть, знаєш як?
Я бачу. Я розумію.
Ну так а на що ти йому вручаєш, якщо ти в наказі коменданта не вписаний?
Мене їбуть, ти розумієш?
За що тебе їбуть?
За все нахуй.
Тобі премію спишуть?
Ні.
Ну так а за що тебе їбуть?
Та їбуть за те, що, блядь, за эти, як, блядь, як і в поліції,
Це просто дурдом, я в шокі.
Ти бачиш, що тут не ми одні.
блядь, за ці. Як, блядь, плани, да? За плани їбуть.
Плани, щоб похоронити людей, називається.
Ну, так, блін, просто цей, розумієте, теж, чуєте? Я за що кажу, просто, блін, я, ну, і сам збирався сходити, чуєте, не?
А дані вже є, отказ пишіть і все. В чому? Дані є водитель. Отказ пиши, буде підписувати, ні, і хай їде. Дані є водитель.
Так я не водитель, а я ось пасажир все дав, це кричить не підписуй.
Пасажир. Так водителя есть дані вже. Підписуй тільки эту, если не буде, все, отказ.
Щас, Вова.
Позови його.
Вова!
А дай я наберу на 102. Товариш поліцейський, можна вас?
Блять.
Дивіться, ви протокол затримання виписуєте?
Ні, я не
Я тоді набираю на 102.
Будь ласка, набирайте.
Давайте я. Чуєте?
Хорошо.
Давайте я цей.
Працівниками СБУ ваші дані вже перевірені.
А ким перевірено?
Давайте я.
У них є чим
Працівниками СБУ.
Та ну блін.
перевірити?
Що?
У них є чим перевірити.
На пасажира. На пасажира, а у водія все
Я думаю, що є.
Водитель ні, не хоче давати дані.
нормально? Що ні? Не хоче давати, все, на вас дані є, ви можете їхати. Просто на вас буде складений акт відмови без вашої присутності, він не треба. І там вже штраф буде зовсім другий. Не хочете, не треба нічого від вас, на вас все.
Що? І ще раз.
Так це теж ваще.
Ми де на Раківщині, де ми стоїмо.
І ще раз, що ви казали?
Що, ждать, хай привезуть чи відпускати людину? А? Нема розпочатку. Все, да немає зв'язку, тут погано я те чую через слово. Я понял. Хорошо, ми тоді що? Все тоді. Добре.
Ти що розписав?
Та розписався.
Наш. Що ви ще раз повторіть, що ви сказали?
Все, можете їхати. Щасливої дороги.
І ще раз, підійдіть сюди, будь ласка.
Щасливої дороги. Ви ж не хочете пред'являти ніяких документів.
Ваше фамілія, ім'я, отчество, службове посвідчення, будь ласка.
У вас СБУ. Дивіться, службове посвідчення. Комендатура Бориспільського району, молодший сержант Ічанський Володимир.
Ага. І ще, давайте, що ви говорили, що ваші дані взяти, да?
Ваші дані є на нас. Ви не хочете пред'являти ніяких своїх документів.
Ага. А де ви дані взяли?
Яка різниця? З ними відпрацювання йде
А ви знаєте, що за розповсюдження даних є кримінальна відповідальність?
Дані про ваші пробили СБУ.
Ви знаєте це? Ви знаєте це?
Знаю.
Ну, і СБУ передасть вам мої дані, так?
Ну, може бути.
А ви знаєте, що за це є кримінальна відповідальність?
Ви хочете з СБУ поспілкуватися?
Да, хочу поспілкуватися. Добре, йо.